Громада, допомога поруч. У Хмельницькому відбувся масштабний всеукраїнський психологічний форум за ініціативи обласної ради у співпраці з гуманітарно-педагогічною академією та комунальним закладом «Ветеранський простір Ветеран Про».
Цей проєкт налаштований більше на психоемоційну підтримку та адаптацію для наших ветеранів, фахівців безпосередньо супроводу, які працюють з ветеранами родин, і для психологів, які працюють з родинами військових, загиблих військових, на жаль, військовополонених, на жаль.
За словами організаторів, такі заходи є хорошою платформою для удосконалення роботи ветеранської політики, адже попри те, що за час війни в області створили чимало просторів для військовослужбовців та ветеранів, виклики для суспільства залишаються.
Насправді в громадах найбільше потрібна допомога саме ветеранам. Саме в громадах мають якнайбільше володіти інформацією, практичними навичками, володіти консультативними навичками, чим саме вони можуть допомогти ветерану.
Загалом на форум зареєструвалися понад 350 учасників. Частина з них мала змогу долучитися до заходу онлайн. Це як самі ветерани, так і практикуючі психологи, соціальні працівники та студенти з усієї області.
Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія сьогодні готує психолога. Дуже важливо, що у нас є спеціальність соціальна робота, тобто це ті студенти, які надалі будуть в громадах працювати з категоріями людей і, зокрема, з ветеранами також.
Бо ж, окрім військових, підлаштувати під нові виклики необхідно й громадськість, переконаний ветеран російсько-української війни Володимир Сокол. В минулому сапер Національної поліції, який у 2022-му під час розмінування окупованих територій отримав важке поранення, після чого, зізнається, пройшов складний шлях реабілітації, в тому числі й соціально-психологічної.
Деякі бізнесмени не хочуть брати на роботу військових, бивших, тому що думають, там контузії. Нам потрібно пропагувати це, що ми теж нормальні люди, можемо працювати, піднімати нашу країну.
Надзвичайно важливо для військовослужбовців це саме бачити їхню цінність. Тобто навіть той самий жест вдячності, дяка за службу і так далі вже буде надзвичайно цінно для військовослужбовців. Головне не задавати питання, які можуть трішки бути незручними, де ти там був, що ти там робив, чи ти вбивав. Тобто такі моменти надзвичайно є некоректними і неприємними.
Не лише на словах, але й на практиці під час форуму демонстрували фахівці різноманітні психологічні прийоми, проводили сеанс біосугестивної терапії та ділилися вдалими напрацюваннями, які учасники можуть реалізувати на місцях.
Наше спільне завдання, аби військові, їхні родини, їхні діти не відчували себе ні в якому разі забутими і покинутими.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.